Доктрина як прикриття для навмисного гріха. Деякі хочуть грати з доктриною, щоб змусити нас думати, що послух не є необхідним для спасіння. Вони називають це справами. Вони кажуть, що послух не обов'язковий, якщо ми хочемо отримати додаткову нагороду. Дорогі брати та сестри, свідомо грішити, отже, свідомо підкорятися дияволу. Чому? Тому що гріх – це робота диявола. І коли ми свідомо грішимо, ми беремо участь у його роботі. Ісус Христос прийшов і помер на хресті, проливаючи свою кров в агонії, не для того, щоб прикрити навмисний блуд, дорогі друзі. Євангелія Христа не є прикриттям для навмисного гріха. Звичайно, Він покриває наші недоліки, і Він терплячий, і іноді навіть проходить зайві милі, щоб повернути заблудлу вівцю. Але це не означає, що ми можемо жити у навмисному гріху, зловживаючи його благодаттю. Ціною цієї помилки буде одвічна смерть. Не дозволяй їм обдурити тебе. І якщо хтось все ще свідомо практикує гріх, то цей чоловік все одно проклятий і втрачений. Неважливо, в яку доктрину ми віримо, ми або вільні, або раби. Ісус каже, що якщо ми все ще практикуємо гріх, то ми все ще раби. Він каже, що раби не будуть перебувати в домі Божому вічно. Сини Божі вільні, позбавлені. Вони ті, кому належить будинок, спадкоємці. Нам краще перевірити себе. Перегляд порнографії, блуд, перелюб, брехня, хіть з наміром, лихослів'я – це свідомі гріхи. Якщо ми не можемо зупинити ці речі, якщо вони володіють нами, ми не спасемося. Не помилися. Цей Бог святий, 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 над ним не посмієшся. Нам не вдасться уникнути покарання за гру із доктриною. Ми повинні дозволити нашій вірі стати живою. Ми повинні підкоритися Богу і дозволити Святому Духу перетворити нашу сутність. Ми повинні відкинути свої справи і підкоритися, як слуги, щоб творити справи Божі. Тіло Христове активне та живе. Не обманюйтеся, браття. Вовків багато. Фальшивих християн, які займаються цим заради своєї слави, щоб набити кишені та конкурувати з іншими братами, вони всюди. Справжні брати – це ті, хто фокусує свою увагу на Ісусі. Наша відповідь – Ісус.
Ми або збираємо з Ним, або розсіємо від Нього. Ми повинні бути наповнені Духом Божим, і нам треба чути Ісуса і коритися Йому. Це наше рішення. Не дозволяй нікому обдурити тебе доктриною.